Це запорука успіху, це така тішеї експертиза, це готовність включатися в різні напрямки і десь бути трошки все одно наперетині. Хто важливіше? Бренд-маркетолог, продукт маркетолог чи перформанс-маркетолог? От в Кісмайпс, наприклад, стартовий ріст класно почався завдяки експертизі в ASO-оптимізації, це там, органічний ріст з значною мірою. Плюс Apple Search Ads це реклама сторах. Чи правильно розумію, ваші десятки мільйонів інсталів в основному це ASO і... і Search Ads? Це був перший канал, який почав активно розвиватися. І завдяки ньому ми почали рости. Потім дуже класно підскейлились ще завдяки Google. І Зараз вже ми розвиваємо нові канали, типу Paid Socials. Ми це характеризуємо, ми називаємо це Facebook TikTok. Є якась різниця по вертикалях. Ти можеш сказати, наприклад, тут тут де, може пару прикладів можна навести? Google Search це канал, де ви викуповуєте трафік з високим інтентом. Якщо у вас є продукт, який люди гуглять, як вирішити свою проблему, ви бачите популярність цих пошукових запитів, ваш продукт її задовольняє, То клас, це менш для вас буде працювати Google Search, треба тільки вчити з ним класно працювати.